Наша дипломатична була місія. Ми донесли всьому, всій світовій спільноті. На прикладі даже МОМу я розказала про свою історію. Це е, діє, дієвий спосіб донести людям на форматі того, що от вам доля людини, яка постраждала під час, під час війни.
Я б хотів також висловити вам вдячність. Неочікувано для мене і виявилось так, що моя медаль, можна сказати, змінила фактично мені моє життя, тому що цих п'ятнадцять секунд, за яких я їздив, ну, дуже багато емоцій. І, але завдяки чому? Завдяки тому, що відбувалася підтримка, от саме, і я її відчував, тому я хочу сказати вам дякую і продовжуємо працювати. Всього найкращого.
Дякуємо вам.
Дякую.
Так, увага на нас, будь ласка.
Ще на мене.